Працювали зсередини. Я взяла «Українську правду», суто один із прикладів, хоча з того, що я знаю, то більшість редакцій, принаймні в Києві, працюють за схожою моделлю. Тобто є новини, є статті, є колонки. І я би в основному поділила матеріали медійні, в яких ми з вами можемо очікувати наші результати моніторингу. Основні це новини і авторські матеріали. І як багато з вас знають, новини, які є на новинній стрічці, яка є ось тут, і яка найчастіше потрапляє ось туди в соцмережі, це матеріали, які найкоротші, які продукуються найшвидше і, в принципі, які коштують найдешевше для редакції, щоб їх зробити. Тому що часто це рерайт, часто це копі-пейст із Фейсбуку, із соцмереж або із повідомлень таких організацій, зрештою, як ОЗОН. Авторські матеріали, статті, колонки, вони класні, але вони коштують дорожче, і ними редакція займеться тоді, коли вона точно зрозуміє, що тема того варта. Чому я говорю про те, чи тема того варта? Тому що Україна зараз живе в такому часі, коли скандалів нам вистачає. І, в принципі, в редакції сайту «Еспресо», де я зараз є, досить часто звучить фраза: «Та ні, ну тут чиновник взяв тільки там 10 тисяч, давайте візьмемо щось про кілька мільйонів». Насправді, якби цю фразу сказати десь в Європі, засміяли би і не повірили би. У нас таке дуже просто проходить, тому що справжніх новинних приводів вистачає. Чому я це кажу? Тому що дуже часто матеріали від волонтерів Озону не публікувалися в ЗМІ з тої причини, що ну, це не сенсація. Тобто ми розуміємо, що проблема є, про неї варто говорити, але це не до кінця сенсація. Тому програма «Максимум», ні, не максимум, мінімум, якої варто би очікувати, щоб результати вашої роботи потрапляли в ЗМІ, це щоб вони потрапили в новинну стрічку. Це той мінімум, на який, я вважаю, варто цілитися, коли ми приходимо в суди і коли ми очікуємо, що про це будуть говорити спочатку ЗМІ, а потім люди. Sorry, я так побігаю. Мабуть, я тут все-таки залишусь.
Якщо тобі потрібна допомога, кажи.
Отже, це фотка моєї редакції на ЕспрессоТВ. Про що я хочу сказати? Про те, що це звичайні люди. Як довго ви витрачаєте час на те, щоб прочитати одну новину в середньому? Ну, там в інтернеті, звичайно, коротеньку. Скільки це займає?
Хвилину.
Ну, если есть видео, то подольше.
Ті з вас, хто мають досвід публікації в соцмережах або ще краще на сайтах. Скільки займає опублікувати якусь інформацію, там, не знаю, 1500 знаків, вклеївши туди відео, додавши лінки, позначивши якісь теги?
Опублікувати чи зробити?
Зробити і опублікувати.
Много очень. Я не делал, но <laughs> я не представляю.
Ну, приблизно 10, 15, 20.
Максимум півгодини.
Пів
Та ні, півгодини, година.
Не-не.
Ну як?
Ну, години, година, да.
Якщо треба ще отредактувати текст, ну так же не можна з льоту там
Ну, если ты это делал много раз, если ты делаешь
Правильно
написати.
первый раз, то там будет очень долго.
подати. Да.
В нашій редакції на годину від людини вимагається 4 новини.
Годинка, дві.
Може бути 3, але в середньому це 3,5, грубо кажучи. З того, що я знаю про інші новинні стрічки, норма – це середня. Тобто можна собі уявити, в якому режимі працює ця людина. Редактор новинної стрічки витрачає на будь-який текст або інформацію, яка йому потрапляє, як ви сказали, хвилину, 2, 5 – це вже розкіш, тому що всі інші 10-15 хвилин йому треба витратити на те, щоб проаналізувати, чи воно варте, відредагувати, прибрати зайві сленгові слова і так далі. До чого я веду? До того, що з журналістами краще спілкуватись їхньою мовою. Просто тому, що вони люди, тому що вони заморюються, і тому, що вони не встигнуть зрозуміти, чи важлива ваша новина, якщо ви не донесете її в той спосіб, в який вони розуміють. Отже, зараз для вас, для когось із вас це буде найбанальніша, найпростіша річ. Я не збираюсь вчити вас журналістиці, я лише закликаю формат продукту, який ви винесете із суду, підлаштувати під формат новини. Причому, з мого досвіду в піарі виникло так, що якщо оформити ваш звіт саме в такий спосіб, то є дуже-дуже великий шанс, що ЗМІ опублікують його без редакції. Я вважаю, це проблема нашої журналістики, але я не про це хочу говорити. Це означатиме тільки те, що його швидше поставлять. Менше про це думатимуть і менше сумніватимуться в цьому. Отже, я пропоную, щоб ті звіти, які кидаються в Facebook, на сайт ОЗОН, відправляються по емейлу, мали більш-менш ось такий вигляд. Звичайно, це не повинно це не канонічна якась вимога, але моя теза така, що це пришвидшить і полегшить комунікацію. Отже, класична схема оберненої піраміди, яка передбачає в заголовку і в ліді відповісти на 5 головних питань. Заголовок, залежно від редакції, має різну довжину і різну структуру. Наприклад, в «Еспресо» залізне правило, що дві коми в заголовку бути не можуть. Тобто, засідання, яке перервали через бійку, продовжилося через 2 години, грубо кажучи. Цього не поставлять, тому що вже є дві коми, зір зачіпається незручно. В інших редакціях це проходить.
У нас також не те, щоб вимога, але така ціль до 70 графічних знаків. Щоб порівняти, всі знаєте, що Twitter дозволяє 140 графічних знаків, тобто десь половина цього повідомлення Твіттера це може бути заголовком. Може бути зовсім інакше. Головне, щоб ця верхня і перша частина вашого тексту відповідала на оці основні питання. Чому? Тому що редактор чи журналіст, який зайде на сторіночку Facebook і побачить, що щось там в суді відбувається, він одразу повинен зрозуміти, хто робить, що, в якому суді, якого числа і що взагалі відбувається, чому йому варто далі читати до кінця. Бо якщо тут він не зацікавиться, він прогорне, закриє. Ось тут дуже важливо дати подробиці, в яких я закликаю бути якомога точнішим, тому що не те, щоб їх ніхто не перевіряв потім, але можуть і не перевірити. Тому якщо прибрешете ви, воно може поїхати таке далі. Нікому це не потрібно. І тут я додала цитати, тому що я вважаю це дуже важливим, якщо ви знаходитесь в суді, якщо ви є спостерігач, і там немає журналістів, то цитата – це буде щось, що оживить ваш текст і що дасть якоїсь достовірності, що ви там дійсно були. Тому, коли ви бачите, що щось скандальне, провокативне відбувається, спробуйте занотувати одне-два речення того, що є суттю. Ось суддя там щось сказав, таке, що ви вважаєте, суддя не повинен говорити. Або обвинувачуваний скаржиться, що до нього не допускають медиків. Запишіть дослівно, як він скаржиться, коли не допускають і якими словами він це сказав, ЗМІ підхоплять. Ну і, звичайно, бекграунд чи передісторія. В принципі, для таких звітів, як ваші, можливо, це і не обов'язково. З іншого боку, якщо ви натрапите на журналіста, який взагалі не в темі, це йому допоможе.